Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би вам розповісти одну історію, яка дуже-дуже надихає мене. Це історія про створення McDonalds, ресторанів швидкого харчування McDonalds. Коли, можливо, ви передивлялися цей фільм, він називається «Засновник», і цей фільм надихає мене е, будувати компанію, яка буде будувати будинки для кожного українця. Цей фільм «Засновник» розповідає історію одної людини, Рея Крока, який вже був такий літній, і все життя він щось пробував зробити, але нічого не виходило в нього. І тільки от десь йому було сорок сім, можливо, я помиляюсь, він знайшов ресторан McDonalds. І він побачив цю модель, і він зрозумів, що цей ресторан McDonalds можна побудувати в будь-якому місці. Він буде служити для американців, буде служити для, не тільки для одного маленького містечка, він буде служити для більшості населених пунктів. Він дуже зручний, він дуже смачний. Можливо, зараз ми бачимо, що він не дуже корисний, але ідея полягає в тому, що він зрозумів, що це можна масштабувати. І там був такий момент е, з цього фільму, коли Рей Крок вже зрозумів, що це треба робити, і він почав будувати перший ресторан свій. Він заклав кошти за свій будинок, взяв кошти, заклав будинок і взяв кошти в кредит для того, щоб побудувати перший McDonalds. І він тоді на одній ділянці просто так став і почав молитися. І просити, нехай все вийде. Нехай все вийде. Зараз ми закладаємо нові площі для виробництва. Робимо це тут, в Києві, робимо це у Львові і будемо робити це у Дніпрі зараз. І ми теж хочемо, щоб нехай у нас все вийде. Ми хочемо будувати найкращі будинки доступною, за, за доступну ціну і дарувати, ну, радість нашим клієнтам. І ми, як Рей Крок, просто схиляємося і молимось перед Богом, нехай у нас все вийде. Тому долучайтесь до того, що ми робимо. І якщо взагалі у вас є теж такий жар в серці, ви хочете щось робити, ви можете знайти мій номер телефона через наших менеджерів і поговорити зі мною. Можливо, ми з вами зробимо McDonalds по модульним будинкам разом з вами. Тому телефонуйте, я вас чекаю.